Тема перемовин Росії та України знову, ну, не те щоб на часі, але обговорюється в інформаційному просторі. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Якщо ви ще цього не зробили, підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам корисне це відео, і напишіть в коментарях, а що ви думаєте з цього приводу. Ну, чому про це говоримо? Я нагадаю, що 4 листопада телеканал ABC News видав такий матеріал, де з посиланням на нинішнього чиновника США та на колишнього чиновника йшлося про те, що УКРАЇНУ готують до перемовин з Росією. Нібито представники США і Євросоюзу почали обговорювати з Україною можливі мирні перемовини з Росією для припинення війни, і що, от як заявили ці чиновники на правах анонімності, НАТО готове запропонувати Україні навіть деякі гарантії безпеки, це якщо от Росія знову захоче зробити нове вторгнення на територію України, і нібито як обговорення почалися, от такі про перемовини, саме на тлі побоювань США і країн Європи, що війна, російсько-українська війна, вона зайшла в глухий кут, і що ресурсу на підтримку України, ну, може не вистачити. І от за словами цих чиновників в цьому матеріалі ABC News, ніби як час Україні дали до кінця року, ну, може ще трошечки більше. І потім ніби як мають розпочатися термінові дискусії про мирні переговори. Треба зазначити, що публічно ще не було такого, що представники там уряду США, департаменту США, Держдепартаменту говорили про те, що дійсно там можуть схиляти Україну до того. Ну, більше того, сьогодні стало відомо про те, і знову в Держдепартаменті США наголосили про те, що не знають про ведення будь-яких розмов з Україною щодо перемовин з Росією, мирних перемовин. Про це на брифінгу заявив представник Держдепу Ведант Патель. Він сказав, що будь-які перемовини – це справа України, що будь-які дискусії на тему закінчення війни в Україні відбуваються саме у форматі цього мирного, цієї формули миру, запропонованої Україною, і тільки так відбувається низка там певних зустрічей і розмов. От, і також наголосили в Держдепартаменті, що не бачать того, що Росія хоче перемовин, чи що Росія хоче якимось чином завершувати війну, і ще раз наголосили, що віддані підтримці українських партнерів. На цю публікацію в ABC News, як ми з вами чули, відреагував і президент Зеленський, який вкотре наголосив, що перемовини з Російською Федерацією можливі лише у разі деокупації усіх українських територій. Така чергова порція розмов про перемовини, про стіл перемовин між Росією та Україною, за які нібито Київ хочуть посадити. Це все відбувається зараз, ці розмови на тлі прийдешньої зустрічі президента США Джозефа Байдена з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Зустріч президента США Джозефа Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня має відбутися, давайте так, має відбутися в США, в Сан-Франциско. Сі Цзіньпін не був в США з 2017 року. Ця зустріч в Сан-Франциско відбувається також не просто так. Там буде протягом тижня великий азійсько-тихоокеанський такий форум, зустріч лідерів цих країн. І поки маємо інформацію від японського агентства Kyodo News, на яке посилається «Європейська правда», зокрема, про те, що саме там мають відбутися ці перемовини віч-навіч, і що це має відбутися 15 листопада, і що дві держави шукають шляхи стабілізації своїх інтересів, свого інтенсивного суперництва, хоча геополітична напруженість між країнами не демонструє жодних ослаблень з будь-якого боку. Американський посадовець, який говорив на умовах анонімності з агенцією, сказав, що США і Китай проводять останні приготування до зустрічі Байдена і Сі 15 листопада, і це відбудеться в кулуарах зустрічі лідерів форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Китай ще не підтвердив участь Сі на майбутньому саміті АТЕС, але Білий дім ще минулого тижня заявив про те, що обидві країни в принципі домовилися про зустріч своїх лідерів у Сан-Франциско. Останній раз лідери цих країн зустрічалися в листопаді, здається, там в листопаді минулого року, це було на Балі, в Індонезії, під час саміту групи Великої Двадцятки. Напередодні цього саміту в Сан-Франциско пишуть в медіа, посилаючи на свої джерела, ну, посилились такі намагання організувати цю зустріч, що контакти по різних каналах між країнами, вони дійсно збільшилися, і що відбувається, це незважаючи на те, що і Сполучені Штати, і Китай, по суті, подвоїли торговельні обмеження, посилаючись на міркування національної безпеки кожної з своїх країн, та це робить. І часто є обмін такими гострими заявами щодо Тайваню, щодо Південно-Китайського моря і також багатьох інших питань, які виникають. Однак підготовку до цієї зустрічі маємо. Ну і також треба сказати, що наприкінці жовтня був візит провідного китайського дипломата Ван Ї. Він відвідав Вашингтон, провів перемовини окремо з Байденом, держсекретарем Ентоні Блінкеном і головним радником з питань національної безпеки США Джейком Салліваном. І повідомлялось про те, що розбіжності з основних гострих питань залишаються, однак Вашингтон і Пекін неодноразово заявляли, що хочуть відповідально управляти цими двосторонніми відносинами між країнами і гарантувати, що конкуренція країн не переросте в конфлікт. Оглядачі кажуть про те, що адміністрація Байдена дійсно хоче ці контакти з Китаєм відновити і посилити зв'язок цей, щоб зменшити ризик прорахунків. І, однак, відкрите запитання, чи вдасться Байдену і Сі домовитися про відновлення цього зв'язку під час цієї двосторонньої зустрічі, яка відбудеться днями. Треба також сказати, що обидві країни, в принципі, показують те, що хочуть обговорити потенційні сфери впливу щодо глобальних викликів, таких як зміни клімату, наприклад. І також варто зазначити, що країни такі посіли такі різні позиції, кардинально різні відносно війни російсько-української, відносно конфлікту, який спалахнув на Близькому Сході. І також відомо, що партнери, західні партнери України намагаються, і, зокрема, там Євросоюз, намагається долучити Китай саме до врегулювання війни в Україні. І це, звісно, зробиться з урахуванням того, що Китай має неабиякий вплив на Російську Федерацію, і ця мета Євросоюзу була досить такою відвертою і підтриманою лідерами ЄС на саміті у червні. Однак ще один важливий момент, що, наприклад, під час останньої зустрічі щодо формули миру, яку ініціювала Україна, і на яку зібралися представники, там, здається, 66 країн було, різних представників різних країн, однак не всі країни називають публічно, цей список досить закритий. Так от, ця зустріч відбулася на Мальті, і, якщо ви пам'ятаєте, представника від Китаю там не було. Чи було це певним тривожним дзвіночком відносно України чи ні? Час покаже, будемо слідкувати за цими важливими геополітичними зустрічами і, ну, напевно, що результат цих переговорів, певних домовленостей ми побачимо уже і в певних діях лідерів цих країн і ставлення цих країн до тих больових точок, так би мовити, які є між ними. Дякую вам за те, що були зі мною в цьому відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, чи є, чи колись можуть бути перспективи мирних перемовин України та Росії, чи можуть представники країн сісти за стіл переговорів, коли це може статися, за яких умов, чи підтримуєте ви тут позицію українського президента про те, що це можливо лише після того, як Росія поверне всі свої території, ну і чи є у вас такі чи сподівання, чи думки щодо того, що Росія готова зараз до перемовин, чи буде колись до них готова, чи буде Росія колись готова взагалі скласти зброю. Ну і ваші очікування від прийдешньої зустрічі лідера США з лідером Китаю. Підпишіться на мій канал, підтримайте його таким чином і зустрінемося в обговоренні в коментарях під цим відео. Мене звати Катя Некреча, дякую за те, що були тут зі мною. До зустрічі у наступному відео.